Не встигла ця новинка з'явитися в нашому асортименті, як раптом вже закінчилась, тому що її розкупили. Що це за чудо-диво таке? Я думаю, ви здогадуєтесь, це наш новий продукт Weight Blocker. І судячи з назви, це продукт, який блокує вагу, тобто блокує набір ваги. Чи дійсно це так? Давайте розбиратися. Weight Blocker – це є потужна доза хітозану, відомого дієтичного волокна, грубого дієтичного волокна, яке отримують із панцирів ракоподібних, але воно не переварюється в нашому кишківнику і за рахунок цього є цінним. В чому його цінність? Це є середовище, де розвивається корисна мікробіота. Це є перистальтика нашого шлунково-кишкового тракту. Це є детокс і ще найголовніша функція. Саме цей компонент не дозволяє жиру, який надходить із їжею, потрапляти в кров, а отже відкладатися на наших стегнах, між нашими органами, провокуючи набір ваги. Отже, ми дійсно блокуємо жир. Але чи тільки це робить даний продукт? Звісно, ні. Власне, завдяки хітозану і блокації жиру у кишківнику це є дуже велика допомога для жовчного та печінки. Адже у людей, яких є жировий гепатоз, порушена робота печінки чи взагалі відсутній жовчний, є велика проблема із засвоєнням жирів. Вони просто не можуть емульгуватися і правильно засвоюватися. Натомість такі люди мають постійне здуття, бурчання, метеоризми, спазмування, надлишкову вагу або навпаки недостачу ваги, тому що не засвоюються жиророзчинні компоненти і вітаміни. І як результат жирну діарею. Це все дуже печально виглядає і створює дискомфорт в житті людини. Власне, Weight Blocker допомагає в цьому випадку. Жири не йдуть в кров, вони виводяться, а організм використовує внутрішні резерви. З іншого боку, в продукті є холін, основний компонент жовчі. Отже, ми підтримуємо роботу печінки і жовчного, допомагаючи йому правильно виробляти достатню кількість жовчі і покращуємо травлення. Також тут є цинк та хром, дуже важливі компоненти для вуглеводного обміну. Ми контролюємо рівень інсуліну, ми контролюємо рівень глюкози, підтримуємо його в адекватній кількості. І так само нас не тягне на солодке. Хочеться менше з'їсти, менша порція. І цинк контролює рівень інших гормонів. Таким чином ми маємо дуже потужний продукт, і він має вже перші відгуки. Людям хочеться менше їсти, зменшується порція, достатньо гарне травлення відбувається, набагато краще стілець формується.
Тобто кишківник краще працює, з'являється легкість і почуття, що в тебе виростають крила. Це все завдяки Weight Blocker. Його можна використовувати як курсом, так і час від часу, коли ви йдете на якийсь івент, у вас намічається якесь застілля, і ви знаєте, що буде важка їжа, яку ви не хочете вживати, засвоювати. Тому з Weight Blocker це буде робити набагато простіше, приємніше і корисніше для вашого організму. Ви можете його вживати класично, це 2 капсули в день за 10-30 хвилин до їжі. Важливо запивати великою кількістю води і вживати води протягом дня у достатній кількості, до 2 літрів. Таким чином у вас не буде різних нюансів, як то головні болі, нудота, закрепи тощо. Якщо ж у вас якийсь є особливий випадок, ви можете збільшити дозування до 4 капсул. Або інший варіант, ви вживаєте 4 капсули в день, 2 та 2, а як окремий випадок, сос-випадок, 6 капсул в день. Все конкретно від людини. Однаково починайте завжди із 2 капсул, аби перевірити, як ваш організм реагує на цей продукт. Дуже важлива інформація, якщо ви вживаєте будь-які ліки, контрацептиви і так далі, проконсультуйтеся з лікарем про можливе вживання даного продукту. Бо це є продукт з потужними сорбуючими властивостями. Ваші ліки просто будуть деактивуватися. А в окремих випадках для того, щоб ліки засвоїлись, потрібна жирова константа. А якщо Weight Blocker буде, жирової константи вже не буде у вашій їжі. Тому це є дуже важливі моменти. А так як якщо ви маєте хронічні захворювання, особливо шлунково-кишкового тракту, гормональні порушення, теж консультуйтеся із лікарем про можливість прийому Weight Blocker. Weight Blocker блокуємо не тільки жир, а і підтримуємо роботу шлунково-кишкового тракту, нормалізуємо рівень холестерину, рівень інсуліну і контролюємо свою вагу. Дуже рекомендую Weight Blocker.